Вітаю вас, друзі, на каналі Житло Є в 2026 році. Хай він для всіх нас буде щасливим і, головне, мирним. Сьогодні ми в Богородчанському районі. Ось це огляд Богородчанського району. А точніше, ми будемо розглядати будинок в самих Богородчанах. Заявок на містечка досить багато, а пропозицій не так багато. Та ще й ми маємо знайти не найдорожчий будинок. Це досить складно. Богородчанський район, чим він цікавий? Це вже дуже близько до Карпат, багато природних ось таких вже з гірською місцевістю сіл, мальовничі місця. І на 20 кілометрів, як я кажу, ближче, ніж Івано-Франківськ до Карпат. Проходить траса Івано-Франківськ Надвірна, ну а від Надвірної до Яремчі пряма теж дорога до Буковелю. Хороша транспортна розв'язка, прекрасна природа. З настанням миру ці місця будуть в ще більшій ціні, тому що природа вікова, неповторна, повторити це неможливо. І кожному багатьом, у всякому разі, хочеться жити поближче до такої первозданної природи, аби її тільки не зіпсували. Зима цього року радує поки що снігом. Ось такі гарні зимові краєвиди. А це літні Богородчани. Подивимося, які Богородчани влітку. Сьогодні Богородчани – це селище в Івано-Франківському районі Івано-Франківської області, адміністративний центр Богородчанської селищної громади. Розташоване на правому березі річки Бистриці Солотвинської. Населення становить 8234 особи. Компактне, з усією необхідною інфраструктурою містечко. Дістатися до Івано-Франківська дуже зручно і легко. Всього 17-20 кілометрів до Івано-Франківська.
В місті багато історичних пам'яток, таких як Домініканський монастир, костел домініканів, палати духовенства, церква Іоанна Євангелиста і науково-дослідний інститут пам'ятниково-охоронних досліджень місто Київ вніс селище міського типу Богородчани до списку найважливіших історичних населених місць України. Повертаємося сьогодні в зиму і до нашого завдання оглянути будинок в Богородчанах. Зразу бачимо, що є криниця, вода заведена в будинок, ділянка досить простора за ось цим парканом, сіткою, аж до того паркана залізобетонного. Це все наша земля цього будинку. Землі аж 13 сотих, і це непогано, це досить багато, тому що будинок знаходиться в хорошій локації, близько до центру і разом з тим в тихій вуличці. Будинок цегляний, опалення комбіноване, тобто газофікований будинок, але має і печі. Це дуже добре. Косметичний, меблі залишаються. Ви бачили, що є огорожа господарства і разом з тим огорожа від сусідів капітальна. Є, звісно, електрика, каналізація, септик і свердловина, криниця. Ми продовжуємо оглядати ділянку, ось яка вона простора. Тобто паркан не ось цей, а далі залізобетонний, ви пам'ятаєте. Ось такий великий двір, є асфальтовані доріжки, фундамент невисокий, будинок цегляний. Розглянемо план будинку. Вхід червоною стрілочкою в невеликий коридор, звідки розходяться двері в дві кімнати. Далі вхід в таку прохідну кімнату, де газова плита, кухня, і там, де у нас І там, де зараз я відмічу червоною галочкою, ось дивіться, це планувався і є комунікація, повноцінний великий санвузол. Септик саме в цьому напрямку від цієї кімнати. Площа будинку 76 квадратних метрів. Індивідуальне газове опалення, металопластикові свіжі вікна. Ось перша велика кімната з коридорчику, ліворуч, досить простора. Повертаємося в коридор і попадаємо в кімнату, яка праворуч. В цій кімнаті ми бачимо і кахельну піч. Повертаємося в коридор і прямуємо прямо в кімнату, яка має частину кухні. Ось є вихід на стріх, тут холодильник, робоча зона, газовий конвектор, мийка. Далі кімната вільного планування, назвемо її. Це продовження кухні на даний момент. Тут є пральна машина. Ось, тобто ось така площа. І там двері в ту першу кімнату. Загубилися кадри про санвузол, на жаль. При живому огляді все побачите. Про вартість цього будинку. Власники оцінили в 38 тисяч доларів. І що важливо, вони погоджуються продавати цей будинок за програмами. Якщо ця пропозиція вас зацікавила, телефонуйте, телефони ви знайдете в описі відео. І поїдемо на огляд будинку з людьми, які продають цей будинок. За нашу роботу поставте оцінку, підпишіться, якщо не підписані. І дякуємо вам за увагу. До зустрічі!